Господи, за які гріхи мені така мука? Чи то борошно погане, чи вчинив не так?
Видно, що гапка млинці пекла, бо ворота в тісті.
Невже в тісті? Будь другом витри.
Навіщо? Собаки злижуть, я вчора теж замісив. Таке було і не кажи. І на воротях, і на порозі, та ще й на перелазі. А сьогодні сліду не лишилось. То кури поклювали, то пси поласували.
Віриш? Оце ж дві години мучусь, а толку ніякого. Було рідке, води добавляв, а зараз стало таке, що рук не вийме. А ти чого за хусті?
Щоб корови не лякались, думатимуть, що Ульяна.
Ну, ну що? А он тому візьми одарчин, ти мене запни.
Тебе як? На потилицю чи під бороду зав'язувати?
Давай під бороду, бо мухи кусають, а відганяти ніяк.
Та в тебе, голубе, й вуса в тісті.
Невже в тісті? Відріж їх, на біса вони мені.
Здурів чи що? Ти ж сам колись сказав, що вся краса мужчини в вусах.
Та не біса мені отак краса світнула. Ріж і крапка.
Чи думав я, що коли доведеться тобі таку операцію робити?
Погані наші справи.
Води підлий.
Та нікуди.
То міси жвавіше.
Руки потерпну. Слухай, будь другом, скрути мені цигарку, бо вже руки попухли.
Сам би радий закурить, та не можу.
Чому?
Пальців докупи не зведу. П'ятнадцять курів по чотири дійки. І кожну треба видоїти. Повіриш? Цієї ночі снилось вим'я, як клуня, а дійки, як голубі. А я маленький, наче комар. Вчепився на дійці та й гойдаюсь. Прокинувся від жінчиних спосанів. Кричить на мене: не щипайся, дурню. Я змовчав. Що скажеш?
Погані наші справи.
Ой, не кажи. Прийшов просити, чи не позичиш палянички, як спечеш.
Ти ж учора пік.
Пік та не допік. Взяв муку, словом ніякого хліба не вийшло.
А я зараз думаю пирогів спекти. Одарці захотілось гостей привезти. А хліб в мене вже в печі, зараз доставати буду.
То виймай, може, якраз вдався.
Постій біля тіста, щоб горобці не пожартували.
Кури віду, ой же мій до курок. Прима, отак і довіряй людині. Манку варив, треба й собі таку страву практикувати. Проста річ, насипав кашу в молоко і хай кипить.
Що воно таке?
Паляниця, не паляниця. І корж не корж. А що ти хотів пекти?
Кажу тобі хліб.
Не переймайся. Подаватимеш на стіл, наріжеш маленькими скибочками, вони не розберуть, яка в нього форма.
Ну, спасибі, друже, виручив.
Винахідливість в нашому випадку перше діло. Зварив я вчора борщ, а він якийсь пришелепкуватий. Білий, кислий і горілим тхне. А на обід має прийти жінка. Що його робити? Недовго думавши, перекидаю глечик сметани, зверху склянку цукру, перемішую. Подаю на стіл, жінка питає, це що? Борщ, кажу. Який же це борщ? Заграничний. Я, мовляв, усяку страву готувати вмію.
Ну що ж, їла?
Аж за вухами лящало.
І нічого.
Обійшлось, правда, не без... Біжу, це за мною.
Чортів син. Він скрізь викрутиться. А тут що скажеш? По-турецьки хліб пік. А ще ж борщ варити, та курку зозулясту різати, яка не несеться. А як її поняти ж, вони ж на всі зозулясті.
І хата навстіж, і господаря немає. Микола, агов!
Що репетуєш?
Люди на літо овець стрижуть, а ти курей скубиш.
Та щоб вони повиздихували, щоб я їх скуп. Ти краще скажи, як знайти курку, яка не несеться.
Пустяк, діло, якщо знеслась, знаєш у цей момент без яйця і навпаки.
Та як там поняти, як вони на всі в одному сіделі несуться?
Тоді залишайся пощупай.
Та вже третій день щупаю, толку ніяк. Слухай, будь другом, піди ти пощупай, все одно ж за птахофермою був.
Ти думаєш, я там курей щупав, я виконував загальне керівництво, а ти не роздумуй, ріж, яку піймаєш.
Та Одарка веліла тільки ту, яка не несеться.
А квочка є?
Нема.
Тоді ріж півня, він точно не несеться.
Не вийде, в мене півень учений. Як пізно вечором Одарка приходить, фіртку відкриває, так він мені зразу знак подає, а потім подумає, що не почув, і ще раз. Краще вже корову заріжу, ніж півня.
Ну, як знаєш, ти хазяїн. Я за порадою до тебе, покрої дівчатам плаття, а рукава не виходить. Що його тепер робити?
Є вихід. Зараз літо, тепло. Ший сарафани. І зручно, і модно.
Золота голова. Біжу.
Що тобі ще?
Моя Одарка.
Та вони кожен день з Ониською Ульяною.
Е, моя теж, що з ними робити? Як їх відучити від цього питва?
Відучиш.
Чув від людей, ніби поли, ніби настій полину допомагає, якщо ви т- три- випити тричі і як рукою знімає.
Та вони там таке п'ють, що тільки полином і закусувати.
Боже, поможи!
О, Господи, чого ти знов приперся? Тут кожен день якась мужицька консультація. Як не один, то інший вештається. Що хотів?
Сам винен, збудував хату на роздоріжжі, от ніхто й не минає. Якби й хотів, перепочити можна?
Кажи швидше, що хотів. Тут, бачиш, чоловік пироги хоче випекти.
Пироги?
Не підходь, ти весь пропитаний.
Не троянди вирощую, а свиней. Як не корови, то свині. Не лише пахну, скоро й хрюкати почну, а сісти можна?
Сідай тільки подалі.
От за тиждень з кіло... з пересердя кілограмів двадцять скинув. Прийшов просити, чи нема в тебе позичити стареньких підтяжок, бо ще день і штани в зубах носитиму.
Та вже сам шосту дірку проколюю. Не помагає. А от бачиш, беру отако. Петлю штанів на гудзик сорочки. Помагає.
Спасибі на добрім слові. Так кажеш, пироги?
Давай, давай, проходь.
Гірка наша чоловіча доля, така гірка, що...
Господи, знов когось чорт несе. Напасть. Чи хату перенести, чи вовкодава злющого придбати. І заховаюсь, побачу, що нікого немає, і піду.